Безпека дітей в інтернеті. З кожним роком все більше українських дітей користується інтернетом у повсякденному житті. Можливість підключитися до мережі не тільки через персональний комп'ютер, але й за допомогою мобільних телефонів сприяє цій тенденції. Інтернет надає дітям та молоді неймовірні можливості для здійснення відкриттів, спілкування і творчості. Проте, оскільки з самого початку інтернет розвивався без будь-якого контролю, сьогодні він містить величезну кількість інформації, причому далеко не завжди безпечної. У зв'язку із цим виникає проблема забезпечення безпеки дітей. А хто ж їм може в цьому допомогти, якщо не батьки? Інтернет-ризики для дітей. Дорослий контент, онлайн-насильство, заклики до асоціативної поведінки, жорстокості, насильства, розголошення приватної інформації, яка може бути використана проти дітей та їхніх родин, короткі номери і платні сервіси, що тарифікуються окремо. Використання інтернету стане набагато безпечнішим, якщо виконувати ці основні правила. Захистіть устаткування. Регулярно оновлюйте операційну систему. Використовуйте антивірусну програму. Застосовуйте брандмауер. Створюйте резервні копії важливих файлів. Будьте обережні при завантаженні нових файлів. Захистіть себе в онлайні. З обережністю розголошуйте особисту інформацію. Думайте про те, з ким розмовляєте. Пам'ятайте, що в інтернеті не вся інформація надійна та не всі користувачі відверті. В інтернеті можна зустріти матеріали, недоречні для дітей. Більшу частину таких матеріалів можна заблокувати за допомогою ряду фільтрів. За допомогою програм фільтрації можна встановити обмеження веб-сайтів на основі змісту. Обмеження вхідних контактів. За допомогою технології фільтрів і блокування можна обмежити перелік співрозмовників, з якими діти спілкуються в інтернеті. За допомогою функції журналу переглянутих сторінок в оглядачі інтернету можна перевіряти, на які сайти заходила дитина останнім часом. Регулярно розмовляйте з дитиною про те, які сайти вона відвідала та про що цікаве там довідалася. Не забувайте і самі розповідати та показувати, що корисного ви знайшли в інтернеті.
Ви можете самі створювати безпечний простір або область, в якій дитині дозволено перегляд сайтів. Для цього можна використовувати параметри оглядача. В цьому випадку, якщо дитині необхідно зайти на новий сайт, спочатку необхідно з вашою допомогою додати його адресу в перелік дозволених сайтів. Обов'язково навчіть вашу дитину поважати себе. Розповідайте, що поважаюча себе людина не буде дивитися всілякі дурниці.